Так, всім привіт, всіх вітаю. <clears throat> Покажу ще цих своїх кроликів. Панончиків я минулий раз показував полтавців. От. А тут у нас панони. Всі собі так само, як бачите, по троє сидять, поки маленькі. Ті виростають, будуть розділятися, ті вже кролиці. Такі гарненькі, старшенькі, я ще до них самець по другій лінії одного ще маю. То, можливо, комусь повезе. Там кролиця народила. Зараз подивимось ближче на її кроленят. От, але кролиця вже старша, має три роки, певно. Може два з половиною. Ну, завжди родила десять, вісім, тепер шість. Ну таке. То, що у нас один лишився по сріблу, козак. Так само буде йти на забой, але ще росте. Зараз ще получить кожен свою пайку сіна. Кролиці там ми дали. Вона, до речі, так само народила. Можна тут глянути, зараз відкрити. Опача. Можна глянути, подивитись, ну, кроленята там є кролиця, нам зараз не дуже там де є залізти, але народила. Та й добре. Всі живенькі, всі здорові, всі, надіюсь, активні будуть. Так само ця народила. От малі вже там починають вилазити. Їх тут шість штучок. Гніздо я їм обновив, перебрав. Всі гарненькі, рівненькі. Починають лазити. Такі от всі панончики народжуються в кінці листопада. Мама, ми їх не чіпаємо, не переживай. Все добре з ними. Це гарненька мама. Все з ними буде чудово. Закриваємо. О. Так само цих трошки подивились, будуть більші, то покажу більше. Цим зараз дам їсти, тут молоді крилиці. <clears throat> От. Е, тут у нас самець такий гарненький козак. Я ним крив оцю кролицю. Зараз покажу, як я її крив. От тут панончиків якраз годую, то заодно і покажу. Отак вони у нас сидять, отак вони їдять, п'ють. Чистенько, гарненько, ну знизу трохи сіна є. Поки маленькі, то їм супер. Хтось каже, малі клітки, не знаю. дев'яносто на сорок на тридцять висоти. Ну, мені здається, вистачає. Вони і так потім так по одному сидять. Наприклад, ці троє. Для паровки у нас є інші клітки. Селекційна робота у нас проводиться в більших клітках. От. То ясно. Такі скручені. До речі, вже він два рази пекнув, якщо третій пекне, то буде молодець. Молодий самець пече, бляха-муха. Кому цікаво, народ, криличка молода буде продаватися. Ціна буде орієнтовно, договоримося. От.
То, що від шиншил залишилось, у нас такий козак, будемо його забивати. А то все кролички молоді, гарненькі, якісь під паровку будуть йти. Скажу так, і з'їдять. А знизу в мене от корм, зерно, всяке різне смачне. <clears throat> Всяке різне смачне. Так що будемо їх потрохи закривати. Вода є у всіх. От, вроді би, зараз ще долию трохи, мабуть. Але, коротше, такі наші панончики. Всім гарних кроликів. А той, бляха, не здається. <clears throat> Молодець. Та що це? Козак. Молодець. Не здаєшся. Так що сидять там вже щасливі, покриті, комусь повезе, хтось і купить. Дразниться з мамою, там малеча якась бачу. Грається. Ці кролички так само бомбезні, є під них самець. Самця зараз покажу. От. О, ця кролиця завтра їде. Буде мати нових чудових, чудових господарів, я думаю, будуть нею дуже довольні. Ще одна є, зараз ще одну покажу. Крім цієї. От, а решта все тут панончики. Все гарненько, в клітках сухо, чистенько. А під клітками там такі. Там прибирається регулярно. Такі от наші кролики, такі панончики. Е, не ферма, домашнє підсобне господарство. Якщо є пай, зерно, знайомі кролівники, перш за все, знайомі люди, з якими вже дзвониш, спілкуєшся по кролях, це воно завжди цікаво. Так що такі наші кролики. Ну, от. Зараз ще, до речі, інших покажу тих, що на дворі. От цих самих, до речі, самця зараз покажу.
Так, от до, до там тих самок є отакий самець. Гарненький, класний. Підходить їм повністю. Трошки старший за них, так що якщо хтось хоче там кілька самиць і самця, це прям ідеальний варіант. <clears throat> Тут ще самиця одна під паровку молода буде. Сам буде паруватися, покажу, кому цікаво. От. Так, поки що собі тут відпочиває. І ця крилиця Полтавка так само дуже гарна, так само їде завтра до нових власників. Були щасливі, довольні. Пану Миколі передаю привіт. Гарненькі крилички. Вроді ситі, вроді гарні. Самець. І тут криличка ще одна під паровку, але ще до неї не дійшла черга, але дойде. Вона вже доросла, гарненька, плюс-мінус. Місяців п'ять-шість має, то вже можна і крити. Так само дуже класна буде панонка, так що кого буде цікаво, то можна буде. Ну і тут у нас на дворі вже звільнилось місце. Тут у нас одна провірена крилиця вже так само готується помалу до родів. Слава Богу, вода не замерзає, все гарно, все стоїть. Має корм, має сіно. А втекла, не буду її там дуже показувати, але я думаю, що їй там чудово буде родити. Все буде в неї там добре. Так що буде вона сьогодні закінчувати з кроликами. Їсти дали, сіно дали, води налили. Вроді нормік. Вроді всі щасливі, всі довольні. Хтось тлумиться, хтось радіє. А, ну цей вже би хотів, певно, та ясно, ясно. Косолапий мішка. Ну. <laughs> Ну, такий самець, <laughs> ти вже активний. Класний. Тим зараз даю сіно, сіно в мішку, зараз чик-чик. Підкину по чуть-чуть і, і все таке. Так що добре, друзі, всім до зустрічі, всім, хто дивиться, всіх, як то кажуть, цілую, обнімаю. Добре, що цікаво, добре, що це. З кожним по-різному, але я думаю, що всі задоволені і всі щасливі. Тому всім до зустрічі, всім гарних кроликів. Та, і щоб показатися всім на ніч, отако, оп, показатися тако, правда? <laughs> А, сіроманець. Все, все вже. Всі би вже тепер казились, ну. Добре, всім до зустрічі, всім пока.